Що всередині чорної діри? Чорні діри або свого роду гігантські пилосмоки – кінцева точка в житті дійсно великих зірок. До того, як чорні діри були відкриті, люди думали про можливість існування дуже важких зірок, стиснених у відносно невеликий об'єм, з настільки сильною гравітацією, що навіть світло не може вирватися з їх поверхні. Джеймс Бредлі був королівським астрономом в Гринвічській обсерваторії, і одним із його досягнень було точне визначення швидкості світла. Це значення було потрібним для з'ясування, наскільки важкою повинна бути зоря, щоб не випускати світло назовні. 300 років по тому одна з астрономів обсерваторії хотіла б дослідити реальну чорну діру. Ліз хотіла знати, що сталося б з нею, якби вона наблизилась до чорної діри. Але особливо цікавим для неї було б дізнатися, що може бути всередині. Для початку чорну діру дуже складно знайти. Сама чорна діра невидима. Замість власне чорної діри астрономи шукають потужні ефекти, які вона викликає, діючи на прилеглу матерію. Іноді це спостерігається як закручування речовини навколо ненажерливої чорної діри, але діри без космічних буфетів поруч важче виявити. Проте, якщо ми подивимось в бік центру нашого чумацького шляху, ми побачимо багато зірок, що кружляють навколо невидимого об'єкта. Ці зорі мають орбіти, схожі на планетні в нашій сонячній системі, що допомагає нам вирахувати, що в центрі галактики щось є, і це надмасивна чорна діра. Та, що в нашій галактиці від нас на відстані майже чверть мільйона трильйонів кілометрів, тому нам не загрожує бути в неї втягнутими. Так що трапилося б з Ліз, якби вона підійшла до чорної діри? Поблизу границі, яку називають горизонтом подій, вона буде відчувати сильний гравітаційний вплив цієї сколапсованої зорі. У точці горизонту подій Ліз довелося б рухатися зі швидкістю світла, щоб утекти від гравітації чорної діри. І це неможливо ні для неї, ні для будь-якого іншого об'єкта. Крім того, сильне гравітаційне поле буде сповільнювати час. Якби ми могли бачити годинник Ліз із Землі, ми б побачили, що він йшов би набагато повільніше, ніж наш годинник, хоча час з її точки зору протікав би у звичному темпі. Зрештою, після кількох років, проведених поблизу горизонту подій чорної діри, Ліз буде шокована, дізнавшись, що вдома на Землі пройшли тисячі років. Усе так, ніби чорна діра – це машина часу, яка дозволила Ліз здійснити подорож в майбутнє. Крім того, ми побачили б, що вона стає все більш червоною, доки вона б не зникла. Могутня гравітація розтягуватиме світло до все більшої довжини хвилі. Тобто квант світла матиме настільки малу енергію, що ми не зможемо побачити його нашими очима. Це сталося б до перетину нею горизонту подій. Але що станеться з Ліз, якщо вона перетне горизонт? Якщо вона увійде ногами вперед, її ноги будуть притягатися сильніше, ніж її голова, тому їй доведеться потерпіти. Це називають спагетіфікацією. Вона буде розірвана і затягнута в центр, у сингулярність. Екзотичну область нульового об'єму і нескінченої гравітації. Або ж ні.
Ліз мудро вирішує не йти, але задумується про те, що вона зможе знайти всередині. Деякі фізики вважають, що якщо б Ліз стрибнула б всередину, не було б ніяких ознак її присутності всередині чорної діри, окрім незначного збільшення її маси. Космолог Стівен Хокінг вважає, що частинки можуть вийти назовні за допомогою тунельного ефекту. Так що врешті-решт з плином часу чорні діри випаровуються. Ми, можливо, ніколи не дізнаємось, чи можна витягнути інформацію з чорної діри. Деякі фізики вважають, що горизонт подій діє як ширма, яка не дає нам побачити таємничу фізику всередині, за горизонтом. Інші ж висували теорію, що структура простору ніби проколота в сингулярності. Американський фізик Лі Смолін вважає, що час, який закінчується всередині чорної діри і починається з початком нового всесвіту, назавжди прихований від нашого погляду. Популярна теорія природи чорних дір дає нам ідею клубка вібруючих струн. Ці струни зберігатимуть інформацію про вміст чорної діри. Таким чином, атоми Ліз будуть розщеплені на утворюючі їх струни і зіллються з існуючим оркестром всередині. Це Ліз, але не така, як ми її знаємо. Можливо, ми ніколи не знатимемо напевно, що ж усередині чорної діри. Але це класно просто думати про те, що могло б трапитися. І хто знає, Ліз може виявитися в зовсім іншому всесвіті, з його власною Грінвічською обсерваторією.